Що, народ, всім добренького ще раз. Завершив я дощечку. Покрив масличком. Я не знаю, порадьте, може, якесь масло хочу поміняти. Ну, щоб, типа, ясень сам по собі він світленький. Біленький такий, і щоб не міняло колір, бо доска як, ну, типа, така стає коричнева, жовтіше, щось непонятне з цим. Хочу так, щоб оставалось світленько попробувати. А ну, посоветуйте масличко мені якесь гарненьке. Тільки, блядь, недороге, тому що на дороге нема грошей. От. Їх багато в мене не беруть, ці доски, так що, ну, типа, ну, не то, що багато не беруть, я маю на увазі, що, коротше, бюджет у мене обмежений. Отак от. Отака дощечка вийшла. Так що, народ, замовляємо. Розміри 25, по-моєму, на 50. Тобто вона така длинненька і вузенька, класна.